Привіт, друзі! Дякуємо, що завітали на наш канал ПУНДИКИ. Рецепт сьогоднішнього дня – це мамині млинці. Це самі прості, але при цьому самі смачні у світі млинці. Спробуйте приготувати, і ваші діти будуть в захваті. Нагадую про вподобайки, коментарі та не забудьте підписатись на наш канал. За це ми вам будемо дуже-дуже вдячні. Ну що, поїхали! Беремо велику глибоку миску. У миску розбиваємо 2 курячих яйці, які мають бути кімнатної температури. Ще додаємо 8 грамів ванільного цукру та 30 грамів звичайного цукру. Ну і для збалансування смаку додаємо пів чайної ложки солі. Далі вінчиком перемішуємо. Ще додаємо 200 мг склянку молока. Воно має бути так само кімнатної температури. Знову вінчиком ретельно перемішуємо. Робимо це так, щоб цукор максимально розчинився. Тепер у ту ж миску через сито насіваємо 200 грамів борошна. Робимо це як мінімум у 3 етапи, так легше буде перемішувати. Ну і далі вінчиком доводимо тісто до стану ріденької сметани. Та так, щоб не залишилося жодної грудочки.
Також додаємо 100 мл води кімнатної температури.
Ось і тісто ми приготували. Тепер залишаємо його у спокої на хвилин 40. Ось і промайнуло 40 хвилин. Повертаємося до нашого тіста. Ще додаємо в миску 2 столових ложки рослинної олії, у нас соняшникова, та знову ретельно все перемішуємо, так, щоб олія розчинилась у тісті. Наступним кроком ставимо сковороду на плиту, нагріваємо її та змащуємо рослинною олією. Робимо це лише перед першим приготуванням першого млинця. В подальшому цього робити не потрібно. Далі наливаємо у сковорідку приблизно пів черпака тіста, перевертаючи сковорідку у різні боки. Зливаємо його на всю сковорідку. Смажимо приблизно 1-2 хвилини, але краще наглядати, смажити до гарного злегка золотистого кольору. Ще бажано силіконовою лопаткою пройтися вздовж бортика, ось так. Тепер перевертаємо та так само смажимо з другої сторони. Далі знімаємо млинець з сковорідки, кладемо у миску та по бажанню змащуємо його вершковим маслом.
Таким чином пересмажуємо все тісто.
Ну що ж, ми приготували всі млинчики. І сьогодні ви можете побачити їх всі, тому що зазвичай до кінця приготування їх з'їдають мої діти. Такі вони смачненькі. Їх можна начинити сиром або варенням. Бажано ще тепленькими подати на стіл разом з молоком, какао або чаєм. Також гарно буде смакувати для дорослих кава. Справжній смак дитинства вам гарантовано. А ми дякуємо, що додивилися наше відео. Якщо сподобалось, з вас вподобайка та сердечко в коментарях. І не забудьте підписатися. Всім нам миру! Все буде смачно!